Слава Богу. Хотів би просити, можливо, десь більш такі ця проповідь буде, як мої міркування в світлі Слова Божого. І, можливо, щось буду помилятись, то ви, в принципі, з радістю буду, якщо в кінці щось підскажете, поправите або якусь свою думку скажете. Але хотів би просити, щоб і молились за нас, проповідників кожного, щоб Бог давав нам мудрості, щоб використовував через наші уста бути благословенням для народу Божого. І одразу, можливо, так коротко такий зміст своєї проповіді хотів би прояснити, щоб, бо місця трохи в мене багато склалось так, що забагато їх, але щоб ви зрозуміли мою думку і різні всякі приклади. Основна ціль, якби кінцевий висновок цього всього, що буду говорити, це те, що Бог, Він сильний робити добро із зла, з поганого зробити добре. І міркував я, читаючи Боже Слово, міркуючи тих подіях, які ми живемо в цей час останній, де ми чуємо про війни і військові слухи, і живемо в таких обставинах. І читаючи Біблію, тобі вже ти скрізь ці обставини починаєш міркувати, чому так ставалося, чому так, чому Бог так поступав. Але в загальному кожен раз, коли читаєш Біблію, в мене така вимальовується картина, що Бог, Він все знає наперед. І ці приклади, які я хочу нам нагадати, вони також показують те, що для Бога нічого не було такого щось несподіваного, Він все знав наперед, Він все наперед передбачив ще до створення, Він ще знав, що Христос прийде, Він знав вже закінчення цієї землі, Він все знав. І інша думка – це те, що Він сильний використовувати те, що є десь в наших очах, може казатися поганим чи злим, <clears throat> Бог сильний з нього зробити добро. Перше місце, яке я хотів би зачитати, навіть декілька місць. І також хотів би, щоб ми крізь всі ці приклади також зрозуміли ще таку істину, що окрім того, що Бог все знає, знає наперед, все передбачив, для нього нема чогось такого, що виходить з-під контролю, що він все контролює, що все йому є підвладне. Перший приклад із Ісаї, 45 розділ, 7 вірш. Бог каже: «Я створюю світло і творю пітьму, роблю мир і допускаю біди, я, Господь, роблю все це». Здавалось би, стаються такі проблеми, страшні якісь речі, і нам люди задають питання, чому, де Бог, чому так стається, і ми, буває, пробуємо якось пояснити, так само, як Йов, він не міг зрозуміти всього до кінця, що в його житті відбувалося, він задавав Богу питання, але тут Бог через пророка каже такі речі, що він робить все, він допускає мир, допускає біду. Зразу схоже місце, також 46 розділ, 9-10 вірш, схожа думка. Згадайте, що було раніше від віку, бо я Бог, і немає іншого Бога, і немає подібного до мене. Я звіщаю від початку, що буде в кінці, і від давніх часів те, що не сталося ще, говорю, моя рада відбудеться, і все, що я забажаю, я зроблю. Знову Бог показує цю таку характеристику, що Він все знає, ще не було якби кінця, Він вже знає, не було початку, Він знає, що буде закінчення яке. Він каже, те, що він хоче, те він і робить, що він запланував, те і воно стається. Одразу схоже місце, Плач Єремії 3:37. Хто це говорить? І те буває, чому Господь не повелів бути. Чи не з уст Всевишнього приходить біда та добро? Знову Бог через пророка Єремію говорить, що Бог допускає добро і біду. Третє місце пророка Амоса 3:6. Чи сурмить у місті труба, а народ не злякався б? Чи буває в місті біда, яку не допустив Господь би? Знову ці всі місця вони показують, що Бог, Він контролює все, і що нема такого чогось, щоб вийшло щось з нього з-під контролю. І далі досліджуються деякі такі приклади, які ставалися в, скажімо так, в масштабі країн, націй, що Бог допускав, якісь біди, і хотілося б міркувати, побачити ті істини, що Бог все те знав наперед, Він сам все те допускав, Він все те контролював. І третє – це те, що Він <clears throat> використовував все те, що, казалось би, воно, страшні речі, але Він використовував те в своїх планах на добро. Перше місце, <clears throat> хотів би нагадати, Буття, 15 розділ, 13 вірш. <clears throat> Ще задовго до того, як ізраїльський народ появився, Бог вже Аврааму обіцяє, що він дасть йому, ще не було Авраама сина, він обіцяє, що будуть в нього нащадків, як зірок на небі. І далі він вже й попереджає його, що в нього немає тих дітей, але він попереджає, що його нащадки, вони будуть чужинцями, і вже знає, стільки років вони там будуть в пригніченні. Я зачитаю. «І сказав Господь Адаму: знай, що нащадки твої будуть чужинцями в землі не своїй, і поневолять їх, і будуть гнітити їх 400 років». <clears throat> Здавалося, чому Бог це допускає, чому Він знає наперед, що це має статися, чому Він знає, що ізраїльський народ буде 400 років в полоні.
І читаючи сьогодні вже нагадувало, що не просто випадково Йосип саме попав туди, в той полон, чомусь не в іншу країну, чомусь не хтось інший, чомусь Бог все так передбачив, чомусь Бог спланував, що саме там ізраїльський народ мав бути тих 400 років поневолені і через 430 років вийти з того поневолення, знав, що вони будуть йти тою пустинею, знав, чомусь Бог все це допускав. І я собі, міркуючись, бачу, що окрім того, що Бог знає, Він все те контролює, щоб те все точності відбувалося. І Він використовує і Єгипет, і фараона в своїх цілях. І ми бачимо, що в кінці собі міркувати, що якби по-іншому якось склалося, якби Бог їх по-іншому повів, чому він не міг зразу їх повернути після голода ту землю, яку Бог обіцяв Аврааму, чому вони там не могли стати народом. І я так розумію, що, можливо, по-іншому чомусь не могло бути. Можливо, ті люди, які там проживали, вони просто одразу знищили Ізраїль. Можливо, Бог використав Єгипет як таке місце, де вони були в тому якомусь захисті від інших народів, де вони розмножились, де вони вже стали, коли вони йшли по пустині, вони стали вже як той народ. Написано, що в них з'явився закон, в них з'явилися судді, в них з'явилося своє військо, воно вже було все якби структуризовано, як вони були як держава, як така якби система, і вони прийшли, і Бог, написано інше місце, що потрохи тих ворогів проганяв, бо щоб не розмножились звірі дикі і не знищували ізраїльський народ. І ми бачимо, що в Бога воно все було передбачено наперед, і Бог навіть той полон, те, що вони пройшли ту пустиню, Бог все використовував для того, щоб воно було для благословіння ізраїльського народу. Наступний приклад також в житті ізраїльського народу, скажімо так, такий сумний, вже після того, як вони жили, на жаль, вони відступали від Бога, грішили, робили багато ідолів. І знову наступає, що Бог їм не раз через пророків попереджає, що вони підуть в полон, якщо вони не покаються, вони підуть в полон. Але і так і сталося, що Бог не раз попереджав їх, і вони пішли в полон. І я зачитаю Єремії 44 розділ, 23 вірш, вказується причина, чому Бог вирішив це допустити. За те, що ви кадили, грішили перед Господом і не слухали голосу Господа, і не чинили за законом Його, і за постановами Його, і за веліннями Його, то й осягла вас ця біда, як бачите ви нині. І <clears throat> можна сказати, що, здається, просто вони грішили, і за те їх Бог покарав, але ми можемо побачити, що Бог вже наперед Він передбачив, що вони підуть туди, в той полон. В Бога були якісь свої цілі, і навіть дивлячись, аналізуючи, як вони там, що там відбувалося, які після того були наслідки, ми можемо побачити, що і Бог також мав свої якби оприділення на той полон, що, здавалося, в ізраїльському народі воно було катастрофою, вони не хотіли бути в полоні, і як людині це властиво, щоб хотіти бути свободним, не бути рабом, не бути знищеним, але Також були люди, які тікали в Єгипет, щоб там знайти прихисток, захист. І далі ця же глава, 27-29 вірш, Бог попереджає, що має статися з тими людьми, які воспротивились тій волі Божій, щоб йти в полон в Єгипет. Вони не хотіли здаватися, вони втікли, і ось Бог каже такі слова, що має статися. Ось я буду з вами спостерігати вам на погибель, а не на добро, і всі юдеї, які у землі єгипетській, будуть гинути від меча та голоду, доки зовсім не знищаться, тільки невелика кількість тих, що уникли меча, повернуться з єгипетської землі в юдейську землю. Дізнаються всі юдеї, які залишились, що прийшли в єгипетську землю, щоб пожити там, чиє слово виконається, моє чи їхнє. Бог попереджав Ізраїль через пророка Єремію, щоб вони не йшли в Єгипет. Він казав, що там Єгипет буде для них як та трость, на яку вони опруться, яка зламається, проколили їм руку, стегно. І <clears throat> так і воно все сталося, як Бог попереджав, і здавалося б, що логічніше, якщо дивитися зі сторони людської, життєвої, то навіщо тікти в полон, ти не знаєш, що там з тобою буде, і здавалося б, краще втікти в Єгипет, щоб якби таке убіжище якесь, але те, що Бог оприділив там бути в полоні в Вавилонському, то воно, ми зараз будемо дивитися, я собі так міркую, що бачу, що воно послужило в певній мірі на якісь благословіння і на благо, і Боже оприділення також було чомусь в тому. <clears throat> Наступне, шосте Єзекіля 12:16. Це місце воно показує, ми можемо бачити таку якби невелику відповідь, чому саме Бог їх послав той полон Вавилонський. Але небагато людей з них я збережу від меча, голоду та моровиці, щоб вони розповіли народам, до яких підуть, про всі мерзоти свої, і пізнають, що я Господь. І тут Бог каже, що Бог збереже якусь частину людей від меча, збереже від голоду, збереже від моровиці. І частина людей невелика піде туди, в той полон, і говорить, для чого вони підуть і розкажуть тим людям, тим народам, які там вони будуть в полоні, розкажуть про свої мерзоти, про ті ж свої гріхи, чому вони попали в полон, чому Бог їх прогнівився на них. І дивлячись на те, як сьогодні вже згадувалось про те, що там був Даниїл, Седрах, Місах, Авденаго, вони були в тому полоні, і я б сказав, що вони були тим світлом, вони розповідали тим людям, які жили поряд з ними, вони показували, чому вони є в полоні, за що вони є в полоні, що має статися. І вони знали, вони говорили тим людям, що ось до пророк пророкував, що через 70 років ми повернемось на свою землю. І вони говорили і всім тим людям в тих народах, в тому великому розсіянні, в тій великій імперії, вони говорили про те, чому вони Божий народ, чому вони вибраний Богом народ. І я собі так, дослівно цього всього не описано, але ми можемо з того це все побачити. Читаючи, також я нотував <clears throat> книгу Даниїла, читаючи, ми можемо побачити, Що там, можливо, там не в такому масштабі, як Даниїл, Месах, Авденаго, Сідрах, можливо, інші прості люди, які жили серед людей, сусідів, вони також показували, чому вони саме є юдеями, чому вони служать Богу, вони також чимось були світлом, але навіть взяти цих мужів, ми можемо побачити, що вони всім тим народам вказали про те, чому Бог заключив завіт з ізраїльським народом, чому, що має стати, що має прийти Месія. І далі ми можемо дивитися про те, що як ті мудреці, вони прийшли також з Сходу, ми розуміємо, що десь, можливо, в тому Вавилонському полоні Ізраїль передав тим народам про те, що має прийти Месія, Спаситель світу, і ті мудреці, які прийшли поклонитися, вони це знали, вони це також знали письмо і досліджували. І Даниїл, перебуваючи там, він також, читаючи цю книгу, ми можемо побачити, що він говорив, він проповідував про те, що є тільки один Бог, він всемогутній Бог, який все робить, що хоче. І я хотів би зачитати декілька місць з Даниїла. Книга пророка Даниїла, 2 розділ, 20 вірш. «І сказав Даниїл, це перед тим, як був сон цару Навуходоносору, і він молився, щоб Бог дав йому відповідь, щоб Бог відкрив йому цей сон, так як Навуходоносор забув той сон, і він вимагав, що якщо не скажуть йому сон і його значення, то він знищить всіх тих мудреців, його ворожбитів, всіх інших людей. Сказав Даниїл: «Нехай буде благословене ім'я Господа від віку і до віку, бо в нього мудрість та сила. Він змінює часи та пори року, скидає царів і ставить царів, дає мудрість мудрим і розум, і розуміння розумним». І в цій молитві ми вже бачимо, що Даниїл знав ту істину, що Бог, він змінює час, він змінює пори, він дає владу царям, він ставить царів, він дає мудрість. І Даниїл, коли він ще був проповідував, наприклад, наступне місце, 4 глава, 14 вірш, це вже слова Валтасара. І тут такі слова. «Повелінням невсипущих це визначено і призначено за вироком святих, щоб знали живі, що над людським царством панує Всевишнім і дає його кому хоче, і ставить над ним приниженого між людьми». 35. Да, і <clears throat> читаючи книгу Даниїла, ми можемо побачити декілька місць, навіть 4 чи 5 місць я прочитував, помітив, що ці слова говорить Даниїл і той цар Навуходоносор, Валтасар, вони казали, що тільки Бог, він поставляє, він Всевишній, він панує над людським царством, дає йому кому хоче, він звершує те, що він бачив, він те, що оприділив, те він і робить. І можна сказати, що чому там був той Навуходоносор, Валтасар, чому був той Кір і Дарій, ті царі були, але ми бачимо, що Даниїл <clears throat> не раз в своїй книгі записано, що Всевишній він панує над людством, він поставляє царів, він поставляє над земними царствами тих, кого хоче, і цим всім управляє Бог. І нам здається, чому саме так, чому ізраїльський народ був в Вавилонському полоні. Але вже, як я на початку сказав, що читаючи дії святих апостолів, ми бачимо, що в Єрусалимі прийшло дуже багато народів, здається, 18 народів там перелічується, народностей, які прийшли в Єрусалим. І я так розумію, що, можливо, ізраїльський народ, він був там в розсіянні, в Вавилонському полоні між цими народами, можливо, вони там проповідали тим людям, і тому ті люди там десь почули про Бога, вони почали служити Богу так, як вони, як ізраїльський народ їх навчив, вони приходили в Єрусалим для того, щоб там поклонятися Богу. І в той день відбулося, ми пам'ятаємо, велика дія, П'ятидесятниця, і всі ті люди, які, можливо, десь колись ізраїльський народ в тому Вавилонському полоні проповідував тим людям, розказував про те, чому вони попали в той полон, ті люди, вони також вже прийшли на день П'ятидесятниці, вони саме були, на то свято прийшли в Єрусалим, і вони побачили ту велику дію Божу і той план Божий, який він був закладений ще від самого початку, щоб вибрати собі ізраїльський народ, провести його таким шляхом для того, щоб в свій час від них народився Ісус Христос з їхнього народу, для того, щоб там вибрати апостолів, щоб там була перша церква, і щоб туди прийшли з тих всіх різних народів ті люди, і вони також побачили ту велику Божу дію, що Дух Святий, він злинув на першу апостольську церкву, вони десь побачили, і я думаю, що серед тих багатьох людей одразу було, вони були в числі тих тисяч людей, які масово каялись, які приймали Ісуса Христа в своє життя. І повертаючись до своїх домівок, ми можемо собі так догадувати, що вони і там далі починали проповідувати вже не юдаїзм, починали проповідувати те, що спасіння в Ісусі Христі. Вони вже були, можна допустити собі таку думку, що були й хрещені Духом Святим. І далі, роздумуючи, ми можемо бачити, що знову такий етап в ізраїльському народі сумний, коли вони були в поневоленні від римлян, від Римської імперії. І ми можемо побачити, що і в тому також був Божий задум, міркуючи про те, що сьогодні і новий заповіт написаний на тій грецькій мові, на тій мові, в якій більшості людей в тій імперії говорили, знали ту мову, і Павло, проповідуючи всім тим народам, він також говорив до тих всіх тих людей. І далі ми пам'ятаємо знову гоніння на церкву, вроді така сумна подія, але через те Бог робив те, щоб ці люди, вони розсіялись, не тільки були в Єрусалимі, але розсіялись і далі проповідували.
І аналізуючи так все життя, всі ці події, можемо побачити, що Бог, Він наперед все передбачив, Він вже наперед міг за сотні тисяч років, за сотні років, за тисячі років передбачити, що буде, які будуть царства. Ми можемо пам'ятати, як Даниїлу він відкривав про ті всі імперії, які будуть після нього, які будуть і до нашого часу. Він це все бачив, він це показав Даниїлові, і для Бога це не було якоюсь таємницею, і Бога це все було передбачено, і собі ми можемо міркувати, зрозуміти для себе, коли ми подаємо десь якийсь такий відчай, ми можемо зрозуміти, що чому це так стається, чому такі біди на цій землі, але нам сьогодні може це все бути незрозуміло, але коли ми бачимо, що Бог, Він є всемогутній, всезнаючий, Він робить те, що Він оприділяє, те, що Він хоче, і в тому є Його сила і мудрість, що Він в тих Його оприділеннях є виконання Його тої благої волі для того, щоб все людство, воно прийшло до спасіння через Ісуса Христа, примирившися з Богом в Ісусі Христі, і собі міркуючи все так, поєднуючи останнє місце, яке хотів би зачитати, що нам з того, який нам з того висновок, да, Бог все знає, Бог все контролює, Бог сильний зробити з добра, з зла на добро. Але Петро пише в першому післанні, я хотів би зачитати з 13 вірша до 20 вірша, такі слова вже нам настанова йде. «Тому, улюблені, підперезавши стегна розуму вашого, пильнуйте, маючи досконалу надію на благодать, що подається вам у явленні Ісуса Христа, як слухняні діти, не пристосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за прикладом святого, який покликав вас, і самі будьте святі в усіх ваших вчинках, бо написано: будьте святі, бо я святий. І якщо ви називаєте Отцем того, який безсторонньо судить кожного за вчинками його, то зі страхом проводьте час вашого земного мандрування, знаючи, що нетлінним сріблом та золотом викуплені ви від суєтного життя, переданого вам від батьків, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, призначеного ще перед заснуванням світу, але явленого в останні дні для вас». І тут викладена та воля Божа, той замисел Божий, той план Божий по спасінню людства, чому Бог саме так допускав, чому Він вибрав ізраїльський народ, чому Він вів їх такою тернистою дорогою, нелегким тим шляхом, переживали всі ті поневолення, десь якісь рабство. Але все це служило для того з одною ціллю, щоб прийшов Ісус Христос і щоб далі церква, вона йшла, проповідувала, щоб вона несла цю благозвістку всім людям. І в цьому заключається, я так бачу, вся ціль цього Божого творіння, чому Він створив цю землю, все так оприділив для того, щоб люди, які живуть на цій землі, вони в свій час зрозуміли Божу волю, що Бог створив все так, передбачив все так наперед, для того, щоб люди повірили, що Ісус Христос, Він прийде, а ті, які вже живемо після Його приходу, вірили в те, що Він прийшов і що Він взяв гріхи людей на себе, і ті люди, які повірять, які приймуть, які поклоняться Йому, які будуть служити Йому, які повірять в Нього, будуть спасені. І хотілося б, щоб ми в своєму житті встигли це зробити, найважливіше в своєму житті, щоб ми цього трималися, і хто цього не зробив, щоб ми обов'язково це встигли в своєму житті зробити, що для чого взагалі людина живе на цій землі, для того, щоб знайти Бога, щоб примиритися з Богом, щоб отримати спасіння вічної душі. І хай Бог допоможе нам цьому зрозуміти. Буває нам важко зрозуміти, дивлячись і попереднє служіння, ми бачачи, як наші брати і сестри, які були перед нами, які проходили трудності, гоніння, і ми можемо дивитись, чому такі важкі обставини проживають, ми як християни, люди на цій землі, але ми можемо побачити, що є Боже оприділення, і Бог навіть і через ті гоніння Він робив так, що його церква, вона навпаки ще збільшувалась, вона навпаки набирала силу. І сьогодні те, що ми є тут, що сьогодні багато і в нашому місті, в наших містах, селах є багато церков, християн, це є Божий той промисел оприділення, і Бог до нього йде, можливо, незрозуміло, можливо, диявол, коли він допускає якісь гоніння, утиски на церкву, він думає, що він її переможе, але ми бачимо, що навпаки Бог використовує ті обставини для того, щоб церква в нас зміцнилась, для того, щоб церква освятилась, приготувалась, щоб вона отримала ту силу від Бога, щоб вона очистилась. І хай Бог допоможе нам в цьому. Буває нам нелегко приймати десь волю Божу, але Слово Боже каже, що вона блага, угодна і досконала. Хай Бог допоможе нам в цьому. Ніколи не забувати, що Бог, Він все знає наперед, Він є всемогутній Бог, і, як сьогодні вже говорили, щоб ми покорилися Йому, служили Йому, хай Бог нам в цьому допоможе і благословить нас в цьому, а Йому хай буде за все слава. Амінь.